Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні все ж таки вирішила зробити маленьку розпаковочку і заодно відповісти на деякі ваші питання. Деякі питання є дуже кумедні. Наприклад, вже два рази я отримала питання, що таке бріолети. Мовляв, я кажу бріолети, бріолети, а що таке, не зрозуміло. Зараз я вам покажу, що таке бріолети. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви довіряєте мені більше, ніж інтернету. Ну, мені не важко розповісти. Бріолети, назва сама ця, це такі намистинки. Раніше це були не намистинки, це такий спосіб обробки каміння, коли виходить грушка. Бачите, довженька грушка, або ось така кругленька грушка. Вони бувають, зараз я ще покажу. Ще дістану, тут повинна бути у мене. Ага, і бувають з натурального каміння бріоли. Це я заказала ще перли. Вони мені так сподобались. Ну, потім покажу. Не миті такі, ще такі масні. Бувають з натурального каміння. Оце називається або метелик, або також бріолет. Того, що в верхній частині вона така округла, і в верхній частині є такий отвір, щоб вона висіла. Вони бувають різного кольору, з різних матеріалів бувають. Відповідаю на ваше питання, то кажу бріолети, бріолети, що воно таке? Друге питання, його частенько задають, чи справді у вас натуральне каміння, чи підробка. Хочу вам розповісти, що не завжди натуральне каміння у мене, але я завжди кажу вам, що це натуральне каміння, це пресоване, а це скло, наприклад. Ось, наприклад, ну давайте візьмемо отаке місячне каміння. Бачите? Це я замовила для наступних наших з вами кольє. Це буде, не знаю, поки не знаю. Ось штучне місячне каміння, скло. Кожна намистинка однакового розміру, однакового відливу, відливає одинаково і одинакового кольору. А ось в мене є, я вам показувала, не стала використовувати в кольє Снігової королеви. Я ссылочку поставлю, подивіться, чому я не використала їх. А це натуральне каміння різного розміру, різного відливу, ірізація різна, то там вона, то там. Жовта буває, буває блакитна ірізація. Це місячне каміння натуральне. І ще що показати. Ну, і ще оце, дивіться, скло.
Оце скло, а оце гірський кришталь. Скло прозоре, однакове. Бачите, тут деякі треба відбракувати. Да, тут не всі гарні. Нічого, нічого. Скло однакове, прозоре і таке рівномірне все. Кришталь. От сонечка немає. Воно було видно, коли сонечко на оцих внутрішніх шторках, так називаємих, виникає райдуга. Вони різного розміру, різного кольору. Бачите? Бувають такі більше мутні, менше мутні. Ну, не видно зараз райдуги, нічого. Або візьмемо кварц. Дивіться, одразу ж видно, що це натуральне каміння. Вони різного кольору, різного розміру. І гляньте, ось у мене є натуральний кварц, я вам покажу. Також різного розміру, кольору. Дивіться, гляньте, жовтенький такий, жовтий-жовтий. І тут такі є намистинки. Бачите? А оце білий-білий. І оце біле-біле. Бачите? Це натуральний кварц. Що ще? Онікс. Чудовий, чудовий онікс. Гляньте. Тут такі полосочки, які притаманні цьому оніксу. Бачите, красиве, красиве, страшне. Мені так подобається. Особливо є зелений, він такий простіший, хоч полосочки, всі смужки ці, ну, чотче видно на зеленому. А цей прозорий такий, він навіть як ірізацію має, чимось там зсередини відливає. Ну, схожий чимось на місячне каміння. Чимось схожий, тільки це такий каламутний жовто-зеленого відливу. Ну, так не видно. А отут видно, що він жовто-зелений. Це також натуральне каміння. Як я його відрізняла на дотик? Ну, окрім перлів. Перли – це зовсім інша історія. На дотик відрізняла я так. От коли блекаути були, холодно в хаті, я притуляла натуральне, ну, просто щоб порівняти два різних каміння. От я брала, наприклад, на натуральне каміння і скло під натуральне каміння. І отак до щічок притуляла на раз, два, три. Потім однімала раз, два, три і знов притуляла. І коли другий раз притуляєш, натуральне каміння таке саме холодне, холоднюче, холоднюче. А це вже тепліше, і це дуже-дуже відчувається на щочках. Дуже. Можете також спробувати. Так, ну що, показала вам все. Це я ще дозамовила такі, гляньте, красиві. Це авантюрінове скло кварцеве з мідними такими прослоєчками зсередини. Гляньте, блиск.
Авантюринове скло. Я ж не кажу, що це натуральне каміння. І взагалі, дівчата, натуральне каміння і підробка це не зовсім правильно сказати. Треба сказати натуральне каміння і штучне. Штучне каміння становиться підробкою тільки коли про нього заявляють як про натуральне каміння. От би я вам сказала, оце місячне каміння, натуральне, хоч дуже багато сайтів кажуть, що це натуральне. Ой, <laughs> трушу від емоцій, <laughs> затрусила стол. Багато сайтів кажуть, що це натуральне місячне каміння. Ні, ще раз ні. Це штучне, це скло. А от якби я вам сказала, це натуральне місячне каміння, то воно б з штучного каміння вже б перетворилось в підробку. Це юридична назва. Розумієте? Так, ну, все, мабуть, все вам показала заодно. Заодно. І ще покажу вам багато фурнітури. Всю не буду. Ви не любите, коли я показую багато фурнітури. Покажу вам тільки отакі колечки і отакий замочок новий. Дивіться, колечки. Ну, протестуємо з вами потім їх. 6 мм. І мають, я спробую, я не знаю, вийде, не вийде, мають на собі отакі дві малюсенькі дірочки. Дірочки. Для того, щоб продівати сюди ювелірний тросик і закріпляти потім. І це ж колечко може слугувати. Зараз я візьму тут карабінчик. Це карабінчик, ну, звичайний, не нержавіюча сталь, але ж зараз, але ж руки масні, я ж мажу, щоб красиві були, мажу. Та блін. <laughs> Ну, взагалі-то сюди проходить застібка. Так, це з новинок. З вами протестуємо потім. Так, і що ще? І отакий замочок. Це не нержавіюча сталь, це дуже якісний біжутерний сплав, елітна фурнітура люкс, так звана. Тобто це не покрите нічим, а це отакий сплав із середини повинен бути. З цієї сторони. Отаке, щоб калотик можна було чіпляти, або якесь інше кріплення. А з цієї сторони зроблено так, я зараз покажу, щоб можна було отак притягнути намистинку сюди і закріпити.
Бачите, яке цікаве. І я вам розкажу, для чого я взяла. Такі дуже гарно використовувати, коли в'яжеш вузлик, закріпляєш вузликом. З однієї сторони отак продів, зав'язав, а другу сторону в калотики. Або якщо вам треба дуже важке намисто, як крупний гранат, там, чи багато-багато підвісочок залізних, тоді треба подвійний брати ювелірний тросик, і також з цієї сторони продіваємо, ось цієї всі дирочки. А тут ці два тросики ховаємо, а ось цю продіваємо, а тут в калотик ці два тросики ховаємо. А ще гляньте, яка красива. Це я взяла на кольє молодої королеви, це лунниця. З камінчиками, це також біжутерний сплав. Бачите, яка красива. Ну, всі ж знають, що таке лунниця. Я думаю, всі знають. Так, ну, все показала вам, дівчата, все розказала, трошечки розказала, все неможливо розповісти. Наступного разу будемо робити. Ну, може з цього, може з цього, подивимось. Планувала кольє молодої королеви, але перли ж не підходять для цього, тому я вибрала, ну, отаку низочку візьмемо і отаку низочку, і будемо робити кольє справжньої королеви. До них будемо доєднувати отаке щось, якісь проставки, щось придумаємо з вами. Так, дівчата, все коротенько розповіла вам, дуже мені подобається. Подобається вам це? Ну, дороге таке, ну нічого. Будемо потім розподіляти. Красиво, красиво. Воно буде красиво і з цим, і з перлами. І застібку можна і бронзову, під бронзу, і під золото. Гляньте, є такі ледь-ледь такі блискучі, як золото. Красиві. Так, все, дівчата, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Всіх обійняла. До зустрічі!